Дорога, любима, така велика і дружня, наша люба Global родина.
Цей рік був особливий.
І кожен українець і українка пережили і переживають багато труднощів.
дві тисячі двадцять другий рік приніс багато змін.
Змусив кожного подивитися інакше на все і переоцінити своє життя.
Змінити свої погляди.
Цей рік навчив багато чому.
Бути сильним.
Любити батьківщину.
Цінувати близьких.
Швидко реагувати та підлаштовуватись під обставини.
Рік навчив нас бути справжніми патріотами.
Показав нам, як же це круто бути українцем.
Як можна, попри будь-які обставини, не зупинятися?
А працювати і творити.
Допомагати та оберігати.
Любити і жити.
Ви дорога Global сім'я.
Як і кожен українець.
Відважні і відповідальні. Неординарні та небайдужі.
Волелюбні та працьовиті.
Сучасні і творчі.
Добрі і щиросердечні.
Хочемо вам сказати велике дякую.
За те, що ми разом.
За вашу працю.
За активність та жагу до роботи.
За відповіді на тисячі повідомлень і дзвінків.
За мільйони задоволених абонентів та клієнтів.
За нечисленні позитивні відгуки.
Дякуємо кожній та кожному.
Ми не знаємо, що підготував нам дві тисячі двадцять третій рік.
Але знаємо одне напевне.
Ми й далі будемо з вами разом.
Невпинно та якісно працювати.
Надавати найкраще обслуговування клієнтам.
Цінувати та допомагати один одному.
Будувати плани і успішно їх реалізовувати.
Це був важкий рік.
Але наступний дві тисячі двадцять третій рік буде краще.
Він буде краще для кожного з нас.
І для всієї нашої країни.
Нехай усі будуть здорові.
Нехай усі будуть щасливі.
Нехай усі зможуть зібратися із своїми сім'ями за одним столом.
Хай завжди будуть поряд ті, кого ви любите.
Те, без чого відмовляєте себе і свого життя.
І нехай слова «Я щасливий» будуть звучати щиро з кожних вуст.
Хай на питання «Як ви?» наступного року відповідаєте з легкістю «Чудово!».
І нехай настане мир і перемога. З новим дві тисячі двадцять третім роком!
З Новим роком, Global люди!